Розваги на місці трагедії. На проспекті Чорновола, території, де у повоєнні часи була пересильна тюрма, бізнесмен вирішив збудувати літні альтанки для відпочинку. Хоча у повоєнний час тут була одна з найбільших тюрем в Україні.
Відповідно до концепції цього музею, на, на цій землі, на цьому парку, це мав би бути меморіальний парк. Тобто тут ніяке будівництво є неприпустиме, тому що ну, на, на, на крові людей будувати якісь розважальні заклади, якісь там будки, вагончики є трохи блюзнірське.
При зустрічі бізнесмен демонструє якісь документи.
Є схема розташування у вигляді дерев'яних альтанок, як воно було, як воно має бути, які вже є погоджені давно, і рішення комісії є на встановлення.
Це є проектні пропозиції на проект.
Однак у райадміністрації та міській раді про будь-які дозволи на цю територію вперше чують.
Якщо документи оформляються в міській раді і даються дозволи на влаштування літніх майданчиків або малих архітектурних форм, ми даємо дозвіл для того, щоб їх влаштувати, відповідно, треба влаштувати якийсь невеличкий будівельний майданчик. Ми такого дозволу на влаштування і звернень до нас не було, і ми такого дозволу не давали по цьому об'єкту.
Ніякого паспорту на об'єкт літній майданчик на вулиці Чорновола, сорок п'ять управління архітектури не видавало.
Керівництво майбутнього музею меморіалу вимагатиме, аби на цій землі було лише місце пам'яті закатованих.